По... Тому...
Добрий ранок, хулі. Добрий ранок.
Україна?
Це вечірній. Це цей відеоблог, скейтблог буде?
Да, да, да.
Sk8 блог, меншин, що таке. Зараз їдемо, короче, ну, вроді відеоблог, а ми насправді їдемо курити траву кожен день. І не кататись.
Бля.
І постити історію пакетики з е, зеленим.
Бля, все, тихо, тихо. Короче, я перший раз взяв кофе мать, но це похуй. Тут потому що я вещаю, типа, straight from Варшавка і пиздец. Ну, у нас скейт-влог буде. У нас буде скейт-влог, Даня...
У нас буде. Всі сорти перепробуємо, короче.
Короче, Даня крутить доску.
Кожен.
У Дані доска хорош. Ебать, Даня що, в натурі слайду, я не пойму.
Кому не похуй, покажи, що у тебе в кишенях, що ти через аеропорт привіз.
От такі у нас сьогодні.
Кажи, скільки у тебе там?
Бам-бам-бам. Ми в аеропорту. А, у Дані... <laughs> Бля, у Дані роз'єб на доски, Ростик, данки. Даня делає як там?
Теребонькою.
Даня теребонька, я уже тоже обув даночки. И сейчас, э, короче, сейчас, блядь.
Глянь, глянь, глянь.
Во-первых, это мой город. Во-вторых, вот так вот. А в-третьих, давай, давай трюк, давай трюк.
Я сейчас перейду нахуй.
Давай кидай, кажи, во-первых. Ва... Вась.
Свич, этот.
Капец, капец, он неуважительно относится до моей обуви, прикинь. А ну, а ну, а ну, а ну. Дока- докажи, что не позер. Ёб твою мать.
Бля, як жалко, що я на твій тапок наїхав.
Короче, похуй, бо мы сейчас...
Як жалко, що я наїхав на твій тапок.
Мы сейчас играем Game of Skate.
Бля, дуже жалко.
Даня мені розказує про свічолі, но він сейчас получить, ну, типа... пять ноль сейчас буде, пять ноль, давай.
Давай. Ні, так слухай, то що буде п'ять нуль, ніхто не спорить.
Окей, окей. Даня у нас сьогодні доказує, що не позер. Не, нормально.
Ну, бля, сильно подул там, де бабка.
А?
Всі, поехали в синій.
Синій?
Блю парк.
Бля.
Ну нахуй тут сейчас, ну поехали.
Давай лайники какие-то, давай пару лайников запишем, пойдем.
Хорошо,
Давай.
Call it what? Tell him I need more commas. Bitch, just stop it. Stop doing shit before I. You got plenty of choppers. Put I swing like helicopters. No, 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 in the air, that bitch get tossed. Take a look out of my room, she with me boss. Take out the wrist, take out the yeah, check out the clip, check out the too much nigga up there, understand I talk. Call it the plug, hold that nigga that chop. Call it the plug, hold that nigga that. Call it the plug, hold that nigga that. Put a T on the plane. First class flight to Tokyo, Japan. I got this bitch on me, tryna ride my dick on motorcycle.
Здорово. Всі на нього. Похуй, йому похуй, спитай, чи це наше, все. Хоч я, по- если ты не хочешь, я б сделал лайн.
я хочу в Блю парк їхати. Ну давай.
Давай, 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 давай.
Сука, я сейчас доску не змію.
Комментарий.
Сейчас показываю, ладно.
Давай.
Чого ти не зняв? Що?
Dobra, chłopaki, słuchajcie, bo jest temat, bo już ktoś zadzwonił, że...
Правда?
Nie, no bo zapytałem o ten bagaż właśnie po radiu, dostałem, że ktoś dzwonił do nas, że wpadacie na ludzi. No w sensie, no... Także skończcie ten temat.
Розумію, ну окей.
No.
Окей, добре. Ладно.
I mam uwagi, nie podejdzie, nie zwróci, ale już ktoś zadzwonił.
Да похуй, похуй.
Сейчас ментовка прийде.
Лайн, лайн, лайн надо писать.
Так.
Нам тип підходить, каже, ми на людей пригаємо. Тут людей немає, блядь. Це аеропорт, щоб кататися на скейті. Так мені подсніми, одне.
Вайб кілер.
І це скейтер, який не б'є плитку, не йде проти поліції, і який не знімає.
Зараз приїдемо, я траву достану. Ну, реально.
Да, <laughs> да, да.
Угу.
Давай, один лайн і достанеш тут.
Ну я, ну блін.
Я делаю, я делаю.
Ну не з вайбом, я взагалі не.
Я делаю.
Хорошо, ну я тут посижу. Зробили це, коли там дівчинка таланти показує?
W.
О, це я таке зробив, а ти не зняв, до речі. Сьогодні.
Значить, ти зробив ще.
А.
Да ладно. Ладно, я можу фейки робити.
Бля, трьоху не робиш, ми з'йобуємо. Не пар. Хорошо. <laughs> Ні, тип. Тримайся на мобілку.
Ладно, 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 все, все, ми уходимо.
Блогер.
Даня боїться охранників. Короче, вони нам сказали, що похуй, типа, надо бути осторожней.
Два кілограма привіз в кишені.
Я вчора сотку пожав, мені вообще похуй. Мене должны бояться. Короче, ми пердолим в синій парк.
Звичайно, ну кататися, то.
Да, Даня курить, я катаюся. Короче.
Я курити сьогодні не буду. Я не курю, я не наркоман.
Я, я, я запомнив твої слова.
Я не наркоман. Давай, давай, пішов.
Ёб твою мать. Короче, ми тільки що уїхали. Полчаса, полчаса ми де-то ганяли. І я забув тут доску.
Ну, в одну, в одну сторону півгодини, в другу півгодини.
Єбать, час їздили. Подержи. Час їздили, доска на месте.
Давай я тебе з нею сфоткаю. Ну, на відео.
Ебать, сними, все, чел.
Усміхнись.
Короче, могло бути вйобано сто сорок євро.
Було. Реально могло.
На їх не вйоб. Все, типу, блядь. Все, охуенно. Ебать, я так... Я так волновався, що пиздец. Я ж думаю, типа, у Дані є доска Назара, і у Назара вона не сама лучша, я думаю.
Да. Не саме краще. Ну там комплект Ярика, який був.
Не сама краща. І плюс через три дня я лечу домой, і мені не буде на чому кататися.
Тоже правда, тоже правда.
Ой, бля. Все, блядь, тепер можна їхати катати. Єба, єбать люди хороші в Варшаві, просто, ну, типа, аеропорт, зупиночка, і тут ніхто не тронув скейт. Просто його акуратно поклали сюди на низ, бо він був на лавочці, він лежав на лавочці, його тут на низ поклали.
Аеропорт. Варшавський аеропорт Шопена, проспонсуй мене, пожалуйста.
Так, у нас внезапное включение, фиксируем на демку.
Діла тут там.
Дань, скажи, що.
За два роки мого проживання, даже майже три вже війна йде, да?
Ага.
Ну там, у- уїзди всякі, два з половиною роки, жодного разу не перевіряли білети в метро. Скільки разів я перестрибав просто, блядь, від кінця до кінця, я ні разу не перевіряв.
У мене невеличкі флешбеки, бо Даня один раз так говорив, потім ми втроєм заплатили по сорок євро штраф.
Угу, боже. Сука, я не. Я четвертий.
Даня, Даня казав, я порішаю.
<laughs> Мені нормально.
У нього був проїзний, дай чого купити. У нього був проїзний, у нас не було проїзного, а?
Купиш білет?
Я общаюсь.
Ти хочеш перестрибнути нормально.
Короче, бля, да иди нахуй. Даня решил взять на двадцать минут.
Ні разу, <laughs> блядь.
Нам, нам їхать тридцять.
Три роки. Да, да, да.
Бля, не дай бог, тип. Не...
Та втечемо, ми на скейтах, нас ніхто нахуй не.
Ну окей, втечем, конечно. Конечно.
Вони будуть сьогодні взагалі?
А, нам ще билетов не дал. Даже на двадцать минут не будет. Хорошая игра, удачи.
Що за...
Get rid of all the accounts that were stealing my content and posting it in a fake duet.
Ну ладно.
Приїхав сюди, не дивиться.
Мы пригнали з Данілкою в синій парк. Даня научився ноуслайд недавно. Хочу показати свої умения. І думаю, ми чуть-чуть з боксика попригаємо. Вот. Мені мега впадло, що то делать, я не знаю, я повалявся, в КС поіграв, но... Ну-ка, що Даня дасть?
Дай долфіна один. Давай. Віримо. <clears throat> Та ну нахуй, ну було, до речі, доволі таки непогано.
Блять, та не хватило.
Відповіді за базар немає сьогодні.
Все, ластова, третя, третя.
Справді він.
Та блять, ну там точно варіант.
Слухайте. А, пане, Долфін — це вертикальний varial. Ви зараз старалися зробити nightmare, мені здається.
Покажеш?
Я не експерт в трюках.
Покажеш?
Покажу.
Лютебе. І...
Така хуйня.
Хороший varial, хороший varial. Але ми просили dolphin, так? Чи не так? Не впевнений. Ні. Ні. О, нічого себе. Що сталося? А що сталося? Чого ти...
Долфин був.
А чого ти впав? По яким причинам?
Я зачился.
А, зачулося.
Ну, Долфин сделал, хватит.
Ні, ну було, слухай. Я то думав, треба буде ти розказати, що таке varial, що таке dolphin, ти додумався.
Чек, я сейчас сделаю подряд Varial и Долфин.
Ну давай. <laughs> Ніхуя? Бодька, бодька. А що це було? Отак, ти, ти, отак от.
Тип тут скейт-парк. Более скользкий, чем ездить на льду, це просто пиздец.
Да, реально?
Кто я придумал? Чекай, бля.
Народ, подписчики, як думаєте, чи зараз була відмазка?
Бля, заебало, які подписчики, це максимум Дима подивиться.
Чи це зараз була реально чиста правда?
Дай.
А що, varial був? Питань немає. Такий. Що, це не dolphin, бодька. Давай, давай.
Та завали ебало своє, блядь, коли я трюки делаю.
Ну ти кричиш на оператора, таке не можна робити.
Бо нахуй перебивать волка, коли він мовчить. Мені оце їздить за ним.
Ай-яй. Напряг. Що, можна говорити? Скажи.
Ні, ну це грамотно, коли на скейті кататися не вмієш.
Нарешті. Оп. Деньги, боже. Чуєш, що сказали мені? Ладно їздиш.
Ні, ну респектувати за самокат це сильно.
Мене сьогодні просили нуль три трави продати.
Не хочеш пойти женщинам побитися, виграти, тебе похвалять, що ти сильний.
Я виграю? З чого ти взяв?
Ну тоже правда. Тут виновата Америка.
Давай скейта.
Та вже був сі... Ну, бля.
Давай скейта, я розкатався, я щас...
Давай.
Окей, відійди. Сюди йди.
Наш музикалка треба буде потренуватися.
Ну, кстати, back-to-back був.
Був взагалі чистіший.
Давай, ланік.
Краще лайнік?
Ти хотів. Ай-яй-яй.
Що там зробив? Що це було?
Ти там таку хуйню сделал. Типа залетів на фейвос, ішов на tail stall.
Я не знаю. Я не знаю.
Короче, що у нас по итогам за сьогодні? Сейчас только часов пять, но мы вже накатались, потому що я сьогодні встав сколько? В два п'ятдесят, в восемь тридцять я вже був у Варшаві, і ми цілий день на ногах і поднакатались мальок, вот. Поэтому сейчас, бля, да, наверное, сегодня катать не будем. Я еле бигспин добрав, вот. А если я еле бигспин добрав, то що можна говорити просто не трюки.
Ну, типа меншин слили, він еле біскін добрав.
Да.
Жалко.
Короче, Даня мене так-то роз'їбав в скейті п'ять чотири. Но це хуйово снялось, не знаю, може, якісь трюки оттуда наріжу.
Ну давай хоч якісь на що там розіпа. Як тільки я виграю сразу.
Завтра, бля, на завтра как будто планы пожестче, завтра надо катнуть посильней. А сегодня похуй, сегодня уже, короче, як есть, так і буде.
То ти прочитай, похуй.
СНГ, как обычно, не выкупили. Альбом года очни слэмище.
Альбом року. Це при тому, що Блейд дропнув. На секундочку.
Короче, мене сьогодні накатались. Я заїбався снимать, так що хватить.
Бля, давай міньйонів нам.
Так, короче, ми попали в интересную тему. Даня не може знайти пакети для пончиків і бере весь поднос.
Похуй. Похуй. А у тебе є, якщо що, чуть-чуть копійок там докинути?
У мене нала ноль.
Я в рюкзаку гляну на всяке. Може, вони скажуть, що там ціна якась, типу, дохуя.
Йо-моє. Ні, та не скажу.
Слухай, це виглядає добре, ні?
Це виглядає дуже добре, особливо після катки. Ще за монстриком надо буде жабку занять. І буде чи.
Я можу їм жуйку продати?
Да.
Чотири штучки на пончик.
Можешь.
Ідеально.
Ну все, перекуска скейтера чек.
Що я делаю?
Сейчас мы наблюдаем, як Даня який живе три года в Польщі. Не знаю польський.
Блять, як це пиздец, як важко. Ой.
Я просто типу на пончики купить.
Во.
Тип на шо? Ну их тут семь вроде я насчитал суммарно.
Ну. Я не знаю, що. Я падати не буду.
Бля. Доставка додому замовляємо. По Польщі, до- ну як безкоштовно, коштовно, но не знаю, Дані нуль цілих три грама трави, він, ну, що угодно. Ні, це мегаски.